У плані умеблювання нам потрібно проставляти меблі. Це, ну, якби перший етап, і меблі мають бути такого досить яскравого, ну, темного кольору, наприклад, чорного. Ось можна надати їм і іншого кольору, але бажано, щоб вони всі були однакові. Четвертий колір – це наші меблі. Ось, і, ну, там, до речі, вже налаштовано. І завдання плану умеблювання показати, як меблі розміщені в плані, а також їхня доступність. Тобто ми ж маємо в стандартній бібліотеці, маємо, наприклад, оцю якби, площину, якою користуватися треба. Якщо це закачена, скоріше за все, її не буде. В закаченій бібліотеці немає. Ось, ну, а в стандартній є таке, що ми можемо підглядати, от, наприклад, ось тут у нас є стандартно, так, ми можемо підглядати, от скільки нам треба простору там, для тої чи іншої елемента меблювання. Ну, якщо це, наприклад, ось типова така, такі меблі. Ось. Але ну, можна підглядати, скільки потрібно, можна вивчати ергономіку, дивитися. Ось. Але завдання плану меблювання полягає в тому, що ми ще маємо розставити розмір. І розмір, ось тут у нас є в документуванні, важливо, коли ми розставляємо розмір меблів, ось тут вибрати шар потрібний, а саме в нас є розмір меблів. Чого розмір меблів? Тому що меблі, як такі, нам потрібні, в принципі, розмір меблів, ось він. Нам на інших виглядах меблі теж треба буде. А от розміри меблів лише на плані умеблювання. Ну, тут вже в шаблоні це налаштовано. Тобто, наприклад, треба поставити основні параметри, наприклад, ширини і довжини от таких цікавих предметів. І якщо є питання щодо, наприклад, користування якимось елементом, от питання, чи буде тут зручно пройти від цього кута до цього кута. Дуже, до речі, такий момент, що закачана бібліотека не має, о, тут аж воно зав'язалось, має небагато таких точок, які можна прив'язатися. Ну, хай буде так приблизно, поставимо сюди. Ось, знову ж таки, якщо в розмірі, якщо клацнулась випадкова точка, можна ще раз на неї клацнути. Тут, наприклад, взялася стіна. І ми маємо ту точку і оту точку. Треба між ними показати розмір. Але якщо я поставлю ось так, ArchiCAD буде питатися, треба по вертикалі чи ось так, наприклад, ні, це зараз в мене пішло тільки один бік, чи по горизонталі, там, чи ще якихось варіантах. Зараз я попробую Загальний якийсь розмір взяти. Так, ось зараз візьмемо перший, ну, ні, хай буде перший, другий. Тут взагалі якась точка крайня пішла. Так, ось з цими може навіть, в принципі, можна ставити спеціальну точку, щоб прив'язуватися. Я вже таке робила. Давайте так і зробимо. В мене колись свого часу я питалася, для чого ця вузлова точка. Але вона буває досить вигідна. От, наприклад, ну, її можна, до речі, на сіре пофарбувати, щоб її майже не було помітно. Але знаючи, от ми знаємо, що ось оця частина буде на 800 довжини. Ось, і візьмемо тоді розмір, інструмент. Ось тут він є, розмір меблів налаштовано. Перша точка, друга точка. І, ну, тут теж якась прив'язка йде ось ця, але хай буде так. І подивимося, 571. Ну, тобто тут цей 1 міліметрик, в принципі, можна підтягнути. Ну, до речі, теж елемент, як можна підтягнути. Тобто клацаємо по краю і підтягуємо на місце, яке потрібно. Ну, там, зазвичай тут в просторі десь я поставила, але треба шукати якесь місце, де прив'язується. Ось, і таким чином можна вирішити ситуацію, ну, ось такими меблями. А ось на всякий випадок цю точку і ось цей елемент дизайну треба згрупувати. Я взяла зі шифтом, натискаю Ctrl-G, так, точки змінили колір, ось, і вони вже тепер згруповані. Тобто, якщо немає режиму тимчасово згрупувати, я клацаю по точці, і вона теж виділяється. Точка досить важлива. Чому? Бо якщо я прив'язалась до неї, видалю її, то зникне весь розмір. Ось ми таким чином йдемо по всій квартирі і відповідаємо на запитання, яка ширина, глибина кожного з елементів. Ну, не подушки, звичайно, а загальному, наприклад, дивана, там, дзеркала, ну, якихось проходів. Тут, можливо, проходу не потрібно подавати, але між меблями. Тобто тут така, власне, має бути відповідь на це питання. І якщо ми маємо тут ці розміри у шарі, який називається розмір меблів, треба клацати по лінії, ось розмір меблів, то, наприклад, план зі штучним освітленням, дивіться, що ми маємо. Ми маємо елементи меблювання, так, але не маємо розмірів. Ну і якщо, в принципі, закачана бібліотека, ми теж маємо покидати їх туди, де треба. Тобто ось тут активуємо інструмент, оцей елемент, і там, де олівець такий, це є вигляд у плані. І тут у нас другий номер, а четвертий, я вже знаю, на око бачу, що четвертий мав би бути той, що потрібно. Він мав би змінитися. Може, тут подивимося. Візьмемо раз, два, три. Ось тут може бути. Якраз все, він змінився. Ну, тут можна тепер зі шифтом відправити, і тоді все буде працювати оце в четвертому номері, в четвертому кольорі якраз буде оцей фоновий режим, коли ми бачимо меблі злегка. Ну і на наступних аркушах не потрібно розміру, тому ми робимо розміри у шарі розмір меблів.